Вітаємо усіх! Ми знову в ефірі. І з вами Єсенія та Христина. П'ятий відбірковий тур міського конкурсу талантів от-от розпочнеться.
Вокалісти нашої громади змагатимуться за право увійти у фінал конкурсу. сто п'ять учасників. Вокальні бої. Буде надзвичайно цікаво. А ми вирушаємо за лаштунки.
Ходи!
Ти у фіналі. Скільки тобі років?
Шість.
Ти вперше на такій сцені?
Та.
Тобі сподобалось виступати?
Та.
Вітаю, ти великий молодець.
Дякую.
А хто тебе навчив так гарно співати?
Вчителька.
А як звати твою вчительку?
Ангеліна Сергіївна.
Золотиста морська течія, це шлях мій, це далина, така ясна.
Бачу, ти любиш дуже мультики. Е, Це пісня з мультика Ваяна?
Так, е, я дуже люблю цей мультфільм, і я вирішила, що можна мені її заспівати. Я виступала в себе в церкві на конкурсі талантів з нею. Більше люблю співати християнські пісні.
Ти дуже молодець. Вітаю.
Дякую.
Софія, вітаю! Ти у фіналі. З ким би ти з відомих зірок хотіла би познайомитись?
З Тіною Кароль.
Це дуже круто, ти велика молодець.
Дякую.
Ти рада, що ти у фіналі?
Так.
А як ти готувалася до конкурсу?
Ну, я готувалася приблизно трьох місяців.
Дякую за інтерв'ю, ти дуже класна.
Дякую.
Аня, Антоніна, чим ви любите займатися у вільний час?
Е, всюди співаю. Співаємо на кухні, співаємо в залі, на ду- в душі, всюди співаємо. Там де йде війна, не можу
Чому ти саме обрала цю пісню?
Ми просимо батьків, щоб вони зробили так, щоб війна закінчилася нарешті і щоб всі жили спокійно.
Це було дуже неймовірно. Зараз чекай. Ви задоволені оцінками журі?
Так, було, звісно, трохи переживав, але нормально.
Ви дуже добре виконали цю пісню. Ви молодці.
Ти просто бомбезна. Мені дуже сподобалось, як ти співаєш. Поділися емоціями.
Ну, я дуже переживала, в мене трохи, ну, тряслись ноги, тому що, ну, я думала, ну, недобре заспіваю, але я коли побачила е, л- лиця цих журі, особливо оптиміста, він мене почав знімати, був в захваті, і в мене тепер є надія взагалі.
Поділіться вашими враженнями про наших конкурсантів.
Прекрасні номери, чудово, молодці все-таки дітки. Мені все подобається. Лишень бачу, що трошки хвилюються. Ось до таких дітка, таким діткам хочеться сказати: ви не хвилюйтеся, кайфуйте, кайфуйте на цій сцені, і тоді все буде у вас супер.
А я скажу, щоб не звертали увагу на оцінки, тому що це тільки циферки, і вони дають такий навіть позитивний досвід, бо якщо у вас і негативна оцінка, то її можна потім в майбутньому перетворити у щось грандіозне. Тому не розчаровуйтесь, ідіть завжди тільки вперед.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ти обрав цю пісню? Напевно, мрієш про Євробачення?
Так, давно вже хочу, дивлюся і хочу туди якось з'їздити.
Ти великий молодець. Вітаю, ти у фіналі.
Дякую.
Дівчата, ви були дуже неймовірні. Кому ви завдячуєте своїм виступом?
Я Христині Дервай найбільше.
Я би присвятила цей виступ своїм батькам, адже саме вони наштовхнули мене почати цей шлях, а також своєму керівнику Ярославу Івановичу.
Ти мрієш про велику сцену?
Звісно. Пісня неймовірна, ти її чудово виконала. Поділися своїми враженнями та емоціями.
Було дуже страшно, але вийшло дуже гарно.
Я тобі бажаю успіху у майбутньому. Ти прийшла у фінал. Вітаю.
Дякую.
Україна Кожного з нас. Україна — це пісня, що лине здаля.
Що ти відчувала, коли співала?
Ну, я відчувала радість і раділа, що всі так оплесками підтримували мене. Я дуже всім дякую, що вони, що вони мені десятки поставили за це.
З якою зіркою ти хотіла заспівати пісню і саме яку?
Ну, напевно, з Христиною Соловій «Стежечку».
Дівчата, ви дуже класно виступили. Що ви хочете побажати наступним учасникам?
Успіхів та пройти у фінал. Перемоги.
Ніколи не здаватися, завжди вірити в себе і ніколи не покладати руки, коли тобі кажуть, ти нічого не зможеш. Просто вірити в себе і в тебе все вийде.
Ти дуже класно співаєш. А хто твій викладач?
Ірина Ігорівна Морес, вона весь час мене готувала, підтягувала. Я, коли перший раз почала співати, це був, ну, повний нуль. Якби не вона, я би зараз не була на тому рівні, на якому я зараз.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною. Жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу.
Я вітаю, ти пройшов у фінал. Я багато раз чула цю пісню, але ти її виконав дуже бездоганно.
Дякую. Я дуже радий, що я взяв участь в цьому конкурсі, тим більше, що прийшов далі. І я вдячний за такі чудові подарунки всій цій організації, які це все організували.
Ти виклалась на всі сто. Я в захваті. Поділися своїми враженнями.
Я дуже задоволена, що мала можливість вийти ще раз на сцену з цією арією, бо я планую продовжувати своє життя з музикою, продовжувати його таким же способом, бо я закохана в неї.
Тож я тобі бажаю успіхів у майбутньому.
Дуже дякую.
Ти так класно співала, мені дуже сподобалось. Поділися своїми емоціями.
Я надзвичайно захоплена цим виступом, цим конкурсом. Насправді переживання були дуже сильні, але кінцевий результат, він вартий того. Тому я дякую всім журі і всім учасникам, і взагалі цьому конкурсу за таку класну можливість.
Враження дуже хороші, насправді. Конкурс проходить на такій дуже гарній, в такому дуже гарному настрої, і такі конкурси дуже потрібні насправді.
А тепер провокаційне питання. Чи ви б хотіли заспівати з фіналістами конкурсу?
Я особисто без проблем співаю.
Закінчився п'ятий відбірковий тур міського конкурсу «Таланти Калуської громади».
А з вами були Єсенія та Христина.
Далі буде!